Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. І сьогодні я хочу поздоровити всіх тих, хто святкує Великодень з цим святом, побажати вам всім здоров'я, оптимізму, віри в краще майбутнє, ну і взагалі всього найкращого. Дякую вам, що дивитесь мої сюжети, що підписуєтесь, ставите вподобайки і пишете коментарі. Сьогоднішня тема – скляний посуд. Я вже показувала свою колекцію рожевого скла. Сьогодні просто поставила її, щоб нагадати вам. Але останнім часом нам зустрілось досить багато різних скляних предметів, і я вирішила об'єднати все це в один сюжет. Все, що ви побачите, це переважно пресоване скло, популярне в двадцятому сторіччі, але з'являється, з'являється воно в дев'ятнадцятому сторіччі. Колись його називали пресоване скло – це кришталь для бідних, є така, є така фраза. Ці предмети досить гарно збереглися і досить часто, особливо рожеве скло, зустрічається на німецьких фломарктах. Отже, починаємо. Спочатку предмети з моєї власної колекції рожевого скла. Тут вони всі в основному одного періоду, я думаю, але важко сказати, які. Форми нагадують стиль арт_деко, тобто двадцяті-тридцяті роки. Але в сорокових і п'ятдесятих роках стиль арт_деко також був популярним. Велику салатницю ви бачили, вона на другому плані, в неї теж такі форми, красиві форми. Вона зручна в користуванні, дуже зручна, важка, але приємна для користування. Невеличку ось таку тарілочку я придбала нещодавно, вазочку, не тарілочку, теж, напевно, салатниця на ніжках, теж прості форми, вона підходить за дизайном, підходить цій великій салатниці. Далі йде ось така невеличка цукорниця або просто шкатулка, або ємність для варення, як завгодно можна використовувати. Ті ж самі форми, ті самі рельєфи, схожі дуже між собою. Три чарочки були мною придбані, придбані не так давно цієї зими. Це саме чарочки. Мене в коментарях, коли я поставила сюжет і показувала ці предмети, питали і говорили, що це не для лікеру, це не чарки, а це ємності для варення. Ну, можна використовувати як завгодно на, на ваше бажання, але насправді це такі чарочки в стилі арт_деко тридцятих років, і я бачила комплекти разом з графіном, тому це ось такі невеличкі три чарочки я придбала. Їх всього було три, тому ось я їх забрала. І ще один предмет, який є ваза, є ось така велика ваза, ви теж її бачили неодноразово, вона така теж в стилі арт_деко. І ще один предмет, такий рожева шкатулка, яку яка дуже подобається членам моєї родини, але вона трошки вже інша. От якщо ви подивитесь, я думаю, що ви зі мною будете згодні. Хоча тут є оті самі форми, такі е, геометричні, але з'являються квіти. Такі квіточки. На нижній частині є решітка, тобто вже більш такий дрібний малюнок. І тут теж в центрі квітка. Всі предмети між собою, ніжки маленькі, да, між собою всі предмети поєднуються, хоча ця шкатулка, на мій погляд, трошки вона вибивається з загального стилю. І ось буквально знахідка вчорашнього дня. Велика салатниця, велике блюдо, тому що воно, воно має глибину, але тим не менш дуже широке. Теж розалінового скла. І це конкретно стиль арт_деко. Подивіться, будь ласка, на оздоблення. Всі рельєфи ззовні, звичайно, розташовані, всередині вона пласка, рівна. Є дві ручки, які легко тримати, якщо щось покласти таке важке. Є ніжки. Дуже красива форма, як на мене. І ось вона добре буде поєднуватися з предметами моєї колекції. Наступна знахідка в стилі арт_деко – маслянка або ємність для сиру. Ну, ось така форма. Ось така форма. Дуже красивий зелений колір, я думаю, що це уранове скло. Рельєфи ззовні. Ось такі ніжки. Тут вже ось, це теж пресоване, звичайно, скло, ось такий, така форма обробки скла. Є ручки тут, нібито такі невеличкі форми, ось це теж по боках. І кришечка. Кришечка з чудовою ручкою. Ось така красива форма зеленого кольору. І це теж, безперечно, це теж стиль арт_деко. Так, а тепер посуд, який, ну, ближче за стилем, за формою до тієї шкатулки, на мою думку. Хоча теж відрізняються. Два предмети однакові, вони з одного, з одного сервізу, якщо можна це так сказати. Невеличка салатничка на ніжках. Тут от таке листя і грона виноградні. Дуже добре все це зроблено. Є обробка краєчка, теж скляна.
І теж рожевого кольору. Одна. І друга форма, ось така шкатулка. Ну, знов таки, або ємність для цукру, або ємність для варення, будь-для чого. Тут вже кришечка теж, вони, вони ідентичні фактично з салатничкою. Те ж саме, те саме оформлення, але тут ось така красива ручка, вона цільна, вона не, не без, без дірочки. Все теж дуже добре виготовлено. І така сама форма. На денці теж є листя винограду. А, ну, це вже інший період, ближче, напевно, до середини п'ятдесятих, можливо, кінець п'ятдесятих. Але е, я хочу вам сказати, що тут дуже важко визначитися повністю. Це мої, так би мовити, ну, роздуми з приводу того, коли вони виготовлені були ці предмети. Ніде немає ніяких позначок. Ну, тому що це пресоване скло, це скло для того, щоб користуватись кожен день. І, напевно, не було мети ставити якісь позначки тоді. На художньому склі, звичайно, там є, зустрічаються, не є, а інколи зустрічаються, зустрічається маркування. А на таких предметах його, мабуть, і, і не було. Але це не заважає нам користуватися і насолоджуватися виглядом цього посуду. Ще одна знахідка. Тут вже скло теж розалінове, але воно блідніше, ніж попередні речі. Величезна теж ваза на ніжках, салатниця, вона глибоченька. Ручок немає, але є ось такі, такий рельєф. Знов таки повторюю, що весь рельєф він ззовні, тобто заливався в форму, напевно, цей, ця скляна маса і таким чином виготовлялось. Хоча я хочу, хочу вам сказати, що я не бачу тут, а ні, все ж таки є, є ці шви з двох сторін, навіть, навіть і тут, напевно, можливо, чотирьохшовна ця річ. Дуже красивий рельєф. Чотири ніжки, і тут вже троянди. Подивіться на ці форми, на це оздоблення. Дуже красива річ, ніжна. Ну і е, теж у нас думки розійшлися в родині. Мені подобається арт-деко, а деяким членам моєї родини подобається саме ця ваза набагато більше, ніж ота велика попередня. Вона грубіша, здається, а ця ніжна. Ніжна і теж решітка, і теж оці медальйони з трояндами. Дуже красива річ. Ось це, знов-таки, чергова знахідка. Тепер моя колекція маленьких скляних глечиків. Ну, хто дивився мої сюжети, пам'ятає, що колись давно, минулої осені, а можливо навіть і весни, я придбала ось такий. Дівчата мені писали, що це, напевно, уранове скло теж. Ось такий глечик, важкий, товстий, симпатичний дуже, приємний.
І далі я купувала те, що зустрічала. Ось така, такий маленький глечик, це теж рожеве скло, ось такими квітами, з ліліями, напевно. Красиві дуже квіти. Характерна ручка, ніжка тут така є. Красивий глечик. І третій глечик зовсім інший, з додаванням жовтого кольору. Тут є красиві такі рельєфи. Теж гарна ручка, ніжка, ручка така, так вона оздоблена. І наостанок старенького посуду з пресованого скла маленька шкатулка. Шкатулка з пташкою, ну зовсім маленька. Я навіть не можу сказати, що це ікорниця, тому що зовсім маленька. Кришечка з пташкою. Це теж пресоване скло. Симпатична така пташка. І е, нижня частина теж прикрашена. Ніжки тут, бачите, теж у вигляді пташок. Три маленькі пташечки. Така цікава річ. Е, сподобалась дуже мені. Така маленька шкатулочка. Наступна покупка не по сезону, але я все одно її забрала. Це ось така фруктовниця або для печива, для тортика, тому що вона досить велика, ну, для кусочків якихось таких, шматочків. Тут ось такий різдвяний сюжет. Вона має ось такі хвилясті края, і верхня частина матова. Весь рельєф теж з нижньої сторони. Тут красива ніжка, тут вона така блискуча, а сама ніжка теж матового, матового скла. Дуже красива річ. Ну, я не могла пройти повз. Колись у мене була подібна тарілочка без ніжки. Я її подарувала, але оцю, коли побачила, то я знаю, що всім сподоб... завжди подобаються такі речі на ніжках. Ну, вони зручні для користування, на столі їх поставити, вони менше місця займають. І до того ж ось така ефектна. Хоча це і зимова тематика, але ну, взимку зустріну чи ні, не знаю. А ось зараз зустріла і я її придбала. І наостанок у мене комплект з білого, білого скла. Це Вальтер Глас. І я думаю, що попередній предмет, та вазочка, фруктовниця, вона теж компанії Вальтер Глас. Подивіться, будь ласка, велика рулетниця, досить велика.
Ну, має велику довжину. Вона красиво прикрашена. Знаєте, все ж таки Вальтер Глас – це компанія відома у всьому світі, і якість її теж є абсолютною. Подивіться на, на цю красу. Весь малюнок теж ззовні. І тут оці елементи матового, матового, матове скло, квіти. Вони прийшли до мене в різні періоди, ці предмети. Ось така рулетниця. І до неї була, було знайдено ось таку фруктовницю. Маленьку, вона невеличка, але той самий малюнок. Дуже красива ніжка. У мене є такої форми і ось така невеличка, теж зимова, зимова фруктовниця. Вона, я її нею користуюсь і зараз, і вона зручна, можу сказати, зручна. Те, що вона важка і ніде не впаде ніяк, якось вона дуже, ну, добре стоїть, як то кажуть, на, на ніжці. Ось така річ. І тут є ще наклейка, наліпка, що це Вальтер Глас. Ось така річ. І до неї, до всіх цих, до цих двох предметів прийшла ще ось така тарілочка. Вона трошки відрізняється за малюнком, але не менш ефектна. Обробка, той самий метод, пласка, невеличка, красива тарілочка. І ці предмети, вони складають своєрідний комплект. Отже, на цьому все. Все, що хотіла я вам показати, показала, друзі. Маю надію, що вам сподобалось. Дійсно, ці предмети дуже красиві. Важко пройти повз них, коли бачиш їх на фломаркті, у продажу. Хочеться їх придбати. І от результат <laughs> такого бажання перед вами на столі. Маю надію, що вам сподобалось. Маю надію, що у вас все буде добре. Бажаю всім міцного здоров'я, сил фізичних і духовних. На все добре, до нових зустрічей.